Привіт, малята! Розімнемо наші пальчики. А в цьому нам допоможе колобок. Ну що, приготували наші ручки? Колобок рум'яний бік втік від баби за поріг. Скік, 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 скік. Втік він за поріг. Покотився колобок по стежині в густий лісок. Скік, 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 скік. По стежині в густий лісок. Зустрів він там зайченя і сердите вовченя, ведмедика клишоногого. А лисичка колобка обхитрила і ам з'їла. Дітки, а тепер ми з вами повторимо це тільки з іншою ручкою. Колобок рум'яний бік втік від баби за поріг. Скік, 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 втік від баби за поріг. Покотився колобок по стежині в густий лісок. Скік, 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 по стежині в густий лісок. Зустрів він там зайченя і сердите вовченя, медведика клишоногого. А лисичка хитра обманула нашого, обхитрила колобка, ам і з'їла. Ну що, сподобалося? Повторяйте разом зі мною. До побачення!